Всім привіт! Мене звати Яна і ви на моєму каналі Розмов про парфумерію. Ну і коли її багато, то це Perfumomania. На моєму каналі я обговорюю якісь новинки або створюю підбірки парфумів, які мені подобаються, або на якусь тематику. От саме сьогодні я вирішила зробити підбірку парфумів, які в мене асоціюються з трояндою і в яких троянда є така домінуюча нота. Для мене це найкраща троянда в парфумерії, ну, які є в моїй колекції. Можливо, ще з багатьма я не знайома, не знаю. Ну, ці троянди я точно люблю. Троянду підбірку відкриває Izia від Sisley. Цей парфум, як мій парфумерний підпис. Ну окей, один з п'яти так точно. І, до речі, в мене є ще два парфуми, які дуже схожі, так, ну, по звучанню, по настрою. Це Rose Pompon від Goutal і від Chloé новинка Rosa Naturelle, така з зеленим бантиком флакончик. Але все ж таки Izia – це прям любов. Випущений цей парфум у дві тисячі сімнадцятому році парфумеркою Амандін Клер Марі. Це такий кислий цитрусово-трояндовий парфум, де в верхніх нотах бергамот, альдегіди, рожевий перець. В середніх троянда, ангеліка, піон, конвалія і жасмин. В базі мускус, кедр і амбра. Досить така класична база. А дивно, що для Sisley, що вони сюди ще не додали якогось моху. Але, мабуть, за мох тут відповідає ангеліка за оцю гірчинку мохову. Альдегіди, цитруси і оця гіркота ангеліки дають відчуття такої злегка порошковості, типу прального засобу. Але вона тут така унікальна, ну, ні на що мені не схожа. І з іншого боку, це можна розглядати як таку іскристу дзвінкість ранкової роси на трояндах, якщо говорити більш поетично. Ну і це дає таке відчуття свіжості, тож парфум добре підійде на теплу пору року. Немає відчуття оцієї такої класичної болгарської троянди, Це не про це історія. І навіть оця його така легка мильність дуже личить цьому парфуму. Це така свіжа, хрустка, для молодої і впевненої в собі жінки. І, до речі, молодої – <laughs> це зовсім не про вік. Ізя, вона така, з хитринкою. Тож, хто не пробував, потестуйте, дуже класний парфум. Ну і наступний трояндовий представник – це аромат, який є таким парфумерним якорем з дві тисячі сьомим роком. Вдихаючи його, я бачу себе двадцятиоднорічну блонду в рожевому жакеті на підборах. Ну, от така от магія парфумів, які переносять тебе в той час, коли ти пахла от саме оцим парфумом. Цей парфум створили в дві тисячі сьомому році Олександра Жуей, Френсіс Куркджан. Це трояндово-акватичний аромат, де в верхніх нотах є кавун, гранат, персик, мандарин. Ну, мені більш відчутна така в верхніх нотах терпкість гранату. Вона тут дійсно класно відчувається. В середніх нотах тут троянда, водяний гіацинт, фрезія, гарденія, апельсиновий цвіт. І от ці ноти якось важко виокремити, вони дають от таку от загальну квітковість. В базі сандал, кедр, ваніль, амбра. І це такий от ладно скроєний представник наших квіткових двохтисячних. Тут все в міру. Парфум не має нав'язливої солодкості чи якоїсь такої відчут-, надто відчутної фруктовості. Він класно підходить на ранню весну і от такий, коли ще не дуже спекотно, в той час відчувається його така дзвінка акватичність. Тож, кому якісної ностальгії в флаконі, то Ferré Rose її забезпечить. Ну і наступний це прям ідем по топам. <laughs> Yves Saint Laurent Parisienne. Це ще одна моя величезна любов і парфумерний підпис. Ну, і ще й парфумерний якір. І взагалі для мене це найкрасивіший парфум бренду Yves Saint Laurent. Вийшов він у дві тисячі дев'ятому році від культових парфумерок Софії Гройсман і Софі Лабе. І натякає, що от він ніби такий м- Молодша сестра Паріз, Париж, старого аромату Париж. Цей парфум для мене він унікальний. Я більше ніде не чула оцю ноту вінілу. Дуже мало парфумів е, дають її відчути. Оця вінілова нотка, ніби як а, пластинка стара вінілова, от щось от таке. І по задумці парфумерів оце має надати такий особливий аромат косметички, макіяжу і високих підборів на розпеченому асфальті. Так, Parisienne – це така дівчина з міста, стильна, красива дівчина, містянка. Ну, це, це шедевр від Yves Saint Laurent. А, в верхніх нотах тут ожина, журавлина і вініл. В середніх троянда, фіалка, піон і в базових мускус, сандал, ветивер і пачулі. Ну, це підійде на будь-який сезон. Восени це така ягідно, оцей ягідно-вініловий акорд, він класно доповнить образ з якоюсь там шкірянкою. В теплу пору року це ветиверно-пачульна троянда, не така недушна, не солодка, а з кислинкою ягід. Це парфум краси, макіяжу, побачень. Він має хорошу стійкість і шлейф. І це прям назавжди в моєму серденьку, як спомин про мій шалений дві тисячі дев'ятий. А це прям моя новинка. Це Tresor Midnight Rose від Lancome. А, це парфум не новий, але отримавши цей флакон, я мала одне питання. Типу, чому я не купувала це раніше? Це дуже красивий парфум. Я була здивована. Він такий, не такий пересічний, як я собі про нього думала. І от е, я не купувала його, тому що, дивлячись на піраміду, думала, що маю вже от декілька схожих парфумів. А зараз він став прям любимкою, дуже інтенсивно його ношу. Це трояндово-пряний парфум, і створений він у дві тисячі одинадцятому році. І якийсь там сто п'ятсотий фланкер того величезного сімейства трезорів. А в мене цей трезор – це перший, інших поки що не маю. В верхніх нотах тут малина, троянда, в середніх лист смородини, рожевий перець, піон і жасмин. В базі ваніль, мускус і кедр.
Він пряний, солодко-кислий і ніби такий безтурботний дівчачий, але якась така таємничість в ньому є. Його порівнюють, до речі, з Ангел Нова. В мене є Ангел Нова, і я от якраз потестувала на обох <laughs> руках, щоб порівняти їх. А, ну що, схожі, схожість якась є, але для мене це схожість тільки малиною на старті. Ангел Нова, він такий більш пряний, навіть до якоїсь нав'язливості. Він буде з тобою цілий день і буде тебе переслідувати, і ти його не змиєш. Ну, от як ем, класичний ангел, це такий домінуючий парфум. <laughs> Він живе своїм життям. А, а от оцей от Трезор, він такий м, легкий в носінні, він ем, компліментарний. Це парфум, який, ну, практично всім подобається, хто з оточуючих його чує. Ну, такий ваш комфортний компаньйон. І це той парфум, який ти вибираєш, коли там автоматично, коли не знаєш, там, чим сьогодні будеш пшикатись. А якщо ще є ті люди, хто з ним не знайомий, то рекомендую звернути на нього увагу, тому що мною він був обділений і дарма. Він мені дуже зараз сподобався. Ну, а тут червоний флакон прямо таки кричить, що всі сюди, всі троянди світу всередині цього флакону. Це Love Chopard. Це трояндово-пряний парфум дві тисячі двадцятого року від Альберто Морільяса, який є прям таки а, майстром квіткових композицій а, в парфумерії. Це е, ода любові до троянд, бо тут використані есенції кількох видів троянд. Готові до цього? Ну, тут перелік взагалі. В верхніх нотах тут дамаська троянда, трояндова вода, таївська троянда, кориця, рожевий перець, фіалка і апельсин.
В середніх нотах болгарська троянда, марокканська троянда, ефірна олія троянди, жасмин і апельсиновий цвіт. І в базі турецька троянда, пачулі, мед, сандалове дерево, какао, кедр, ваніль, коричневий цукор і боби тонка. Ну, це перлина в парфумерній лінійці Chopard. Паморочиться в голові від кількості компонентів з трояндою, але в реальності лоскоче в носі від перців та кориці на старті. І якісь мої побоювання щодо меду з пачулі були марними, адже мед тут такий дозований, тому більше відчувається пряність, навіть така деяка терпкість. А на висиханні красиво звучить теплий сандал з какао. Ну, може, злегка перебрали з кількістю пачулі, але коли вони так підвивітряться, то в базі відчутний такий приємно шоколадний трояндовий шлейф. От чомусь він мені асоціюється з такою от темно-червоною трояндою, як саме оцей флакон. Зараз його можна купити дуже вигідно на розпродажах. Тому, якщо бачите класну ціну на нього, беріть, не пошкодуєте. Це реально класна троянда. Хоч вона й така, це не свіжа троянда, така, як якщо порівнювати з Ізією або з Ferrero, це інша троянда. Вона більш, більш гурманська, злегка східна, але вона по-своєму цікава. Рекомендую. Ну і куди ж без берлінської дівчини від Сержа Лютанса? Це пряно-трояндовий парфум дві тисячі тринадцятого року від Крістофера Шелдрейка. У мене лише десять мілілітрів, бо я не хотіла купувати повнорозмірний флакон, адже його порівнюють з парфумами, які я вже маю. А саме з Nirvana Rose від Elizabeth and James, а також із Secret de la Rochas Rose Intense від Rochas. Але Nirvana – це така більш геранієва, аж до терпкості й гіркоти. А Rochas – це більш така, більше про фрукти парфум. А от берлінська дівчина – це все-таки про троянду. І в піраміді заявлені в верхніх нотах троянда й герань, в середніх зелень пальмарози, а в базі мед, і мох і пачулі. І всі ці компоненти, вони всі відчуваються. Ця троянда, вона така зелено-пряна, не засолоджена медом, і вона все ж таки не схожа із Нірваною, із, а також із е, Роша. Тому, в принципі, якби не та кількість парфумів, які в мене є, мабуть би я купила повнорозмірний флакон. А так мені буде достатньо цього. І оця троянда – це не красива трояндочка з теплої, теплої літньої ночі. Це троянда, що росте біля такого темного трансильванського замку готичного. А, така, з колючкою і секретиком. Тож, якщо не знайомі, познайомтесь, можливо, це стане вашим парфумерним підписом. Якщо ви така жіночка з секретом. Рекомендую затестити. Ну і тут би мала злетіти феєчка і поставити цей мініатюрний флакончик на стіл. Адже це свята знятість, тому маю лише отаку десяточку для колекції. Я люблю всю лінійку ось цю від Булгарі, і я була впевнена, що і цей парфум мені сподобається, і я не помилилася. Тому дуже шкода, що маю тільки це, цю travel-версію, хотілося б флакон, але його вже дуже важко знайти. Цей парфум був створений у дві тисячі шостому році і створила його Біатріс Піке. В верхніх нотах заявлені троянда, фіалка, ожина, в середніх таївська троянда, мімоза й жасмин, а в базі мускус, сандал, пачулі й гуаякове дерево. І оце дерево, мені здається, дає такий свій секретик до цього парфуму. А, він не звучить як просто така трояндова поливачка. Ні, це, це інше. І, до речі, тут не заявлений мед, але чомусь мені він відчувається в піраміді. От мед з трояндою і з мімозою. І нота мімози ще дає відчуття як нота шкіри. Тому я гадаю, що цей парфум класно себе поведе восени, коли стане трішки прохолодніше.
Він відкриється, мабуть, для мене по-новому, тому що новий флакон я його ще не тестувала в холодну погоду. Ну і куди ж без фіалочки? Фіалочка тут теж відчутна, і вона дає оцю таку ніжну пудровість. Це як такий штришок до портрету, що так я із гуаяковим деревом, але е, все ж таки з ніжністю фіалки. Ну от це якраз оця от алхімія в флаконі. Тому що цей парфум не відчувається як такий безтурботний, дівчачий, поливачка, ні. І тому б йому краще підійшов би якийсь такий темно-фіолетовий флакон, можливо, не знаю. А, от цікаво почути ваші думки, як парфум себе веде в повнорозмірному флаконі, адже все ж таки це старичок дві тисячі шостого року ще був створений і, і давно вже знятий. А в кого є, напишіть, чи цілі ноти, не побиті верха, чи нічого не зіпсовано, мені дуже цікаво. І що, які ноти для вас найбільш відчутні в цьому парфумі. Буде цікаво послухати. Ну і далі це Elie Saab Essence Number One Rose. Про цей парфум я вже розказувала в якомусь із попередніх відео про мої новинки. Ну, що можна додати? До речі, це парфум дві тисячі чотирнадцятого року. І це тут в піраміді тільки троянда. Троянди різних видів. А що добавлю? Що цей парфум – це містична троянда. От вона якась така змінюється, а, але вона не, це не про свіжу, не про кущі, не про росу, листочки, ні. А це, це приємний такий, е, навіть помадний парфум. А від інших він відрізняється теплотою і такою м'якостю звучання. Нічого кислого чи пряного, як класично обрамляють троянду, ні. Тут все стає, ніби твоя от як друга шкіра. І, до речі, троянда тут не як сама квітка, а відчутні такі підсохше стебло, деревні якісь нотки. І це досить цікавий парфум, який показує нам, що класичну троянду а, в парфумерії можна якось обрамити отак, що це буде звучати м'яко, навіть а, По-вечірньому, мабуть, так. Ну і куди без Rose by Cardin від П'єра Кардена. Це класична пряно-деревна троянда в режимі звіра. Мабуть, чи не найвідоміший аромат від цієї марки. Це старичок дев'яностого року випуску, але все ще актуальний. В верхніх нотах тут коріандр, палісандр, альдегіди, кардамон, фруктові ноти. В середніх троянда, квітка гвоздики, іланг, жасмин, конвалія. А базові ноти пачулі, пахощі, мускус, ветивер, сандал, амбра, іланг, гвоздика, яка і додає трошки ретровості цьому парфуму. Ну і ще й іланг, туди ж до ретровості. Але ця ретровість, вона на притомному рівні. Це вже, мабуть, така іконічна формула для парфумів цього напрямку. Бо порівнюють його з коріандром, що вже знятий і тепер має якусь там шалену ціну. Хоча ще рік назад я не купила, бо думала, ай, пізніше куплю, і тому в мене є тільки пробник цього коріандра. Також є схожість із Soir de Lune від Sisley і класичним цією рожевою гранаткою <laughs> від Агент Провокатор. Для мене це така осіння троянда на перших заморозках. Холодна, пряна, колюча. На висиханні, до речі, проступає така ледь помітна солодинка. І це трохи його так пом'якшує, цей парфум. Але за цей помірний цінник це, це прям таки перлинка. Хто любить Sisley, але шкодує грошей, легко може почати з цього Кардена. Рекомендую. Ну і наостанок L'Extase від Nina Ricci. Я не могла не згадати цей легендарний парфум від Френсіса Куркджана. Він вийшов у дві тисячі п'ятнадцятому році. Це солодко-фруктовий трояндово-карамельний парфум. І зараз це вже знятість, тож пом'янем, хто мав чи має в залишку, як у мене. Е, мені відчуваються зараз тут такі підбиті верха, тож персик, груша, Трохи тхне синтетичністю, але я його пам'ятаю з набагато приємнішим стартом. У верхніх нотах тут рожевий перець, персик, груша. В середніх нотах ем, троянда, малина, білі квіти, жасмин. А в базі карамель, бензоїн, амбра, ваніль, мускус, пачулі, кедр. Теплесенька, теплесенька, солодесенька база. От в мене троянда і база в моєму флаконі збереглись непогано. Тож ця троянда – це про солодкість. Карамельна, карамельна солодкість троянди. Ну і ванільна теж. А може вона і нереалістична, але в дусі дівчачих тусовок двохтисячних, коли на заміну квітковим парфумам почали вриватися оця ваніль з карамеллю, лакрицею чи солодкі фрукти. Тож цей парфум був одним із тих піонерів, хто прививав нові вподобання. Тут нема лакриці, тож він не агресивний, він про солодкість. Так що, дівчата, пишіть, хто мав цей парфум, чи має зараз, або має теплі спогади про нього. Мені, до речі, цікаво, в кого є зараз флакон, чи збереглася автентична піраміда, які ноти ви найбільше чуєте, чи не попсувалися верха. Ну, цікаво ваші враження, пишіть, я почитаю. Дякую, що подивилися чи послухали а, про цю підбірку трояндову, найулюбленіших моїх троянд в парфумерії. Сподіваюся, ви про якийсь аромат згадали, про який, можливо, забули, або щось знали для себе нове. Дякую за перегляди, дякую за лайки, підписки і це все. Побачимося в нових відео.